Вітаю на каналі туроператору Альянс. Сьогодні хочу надати інформацію про готель Iberostar Bellevue. Iberostar Bellevue знаходиться на першій береговій лінії у місті Бечичі, що поряд з Будвою. А у Iberostar Bellevue велика територія, готель має прямий вихід на пляж, але важливий момент – пляж муніципальний, пляжне обладнання надається гостям за додаткову плату, приблизна вартість десять-п'ятнадцять євро за сет. За користування пляжним рушником вноситься одноразова застава десять євро. Остання реновація в готелі була у дві тисячі дев'ятнадцятому-двадцятих роках. Іберостар складається з трьох корпусів, а для гостей доступні три відкриті басейни та критий басейн з підігрівом. В номерах є сейф та міні-бар за додаткову плату. Номери в готелі можуть бути з балконом або з терасою, але також є номери без балкону. Готель працює за концепцією харчування «все включено». Гостям безкоштовно пропонують безалкогольні напої, а прохолодні напої, кава, чай. Також пропонуються алкогольні напої, але місцеві сорти розливного вина та пива. Алкоголь подається до двадцять третьої години за концепцією. Іберостар Бельвю має дуже різноманітну дитячу інфраструктуру. Міні-клуб, клуб для тінейджерів, дитяча дискотека. Готель дуже активний, чудово підійде для сімейного та молодіжного активного відпочинку. Якщо у вас залишились якісь запитання по даному готелю, ви можете прописати їх у коментарях під відео або зв'язатись зі мною за контактами, які вказані в інфобоксі.